Друзі, добрий день! Мене звати Мар'ян, вітаю вас всіх на каналі Reds and Green. Хочу вас познайомити на новому каналі. Там буде дуже багато інформації про дві найулюбленіші мої команди. Одна від серця йде від рідного міста, це Карпати Львів. І друга, це за якою я вболіваю більше двадцяти років, англійський Ліверпуль. Е, формат буде різний, буде огляд різних останніх подій, матчів, новини з команд, а також прев'ю різних перед, перед туром, які будуть відбуватись події, і щось цікаве, можливо, з історії, далі будемо бачити. Давайте розпочнемо з останнього туру в чемпіонаті Англії. Ліверпуль грав з Борнмутом, виграв з рахунком три нуль. Мабуть, ви, друзі, багато хто бачили. Але, знову ж, ну, впевнена перемога Ліверпуля. Так, це не обговорюється. Але є деякі нюанси, такі як, наприклад, знову був пропущений швидкий гол, але був офсайд. І це трохи змінило хід подій, можливо, навіть би і зовсім по-інакшому пішла би гра. І це проблема була і при Клопі, я бачу, так само ця проблема далі є при Слоті. Е, хочеться відзначити перший гол Ліверпуля, пас від Конате дуже красивий на Діаса, але там є моя, моя думка, що була помилка також і Кепи. Хоча перед тим він зробив два надзвичайних сейви. Е, Ліверпуль переміг три нуль. Все якби по ділу. Далі чекаємо Кубок Ліги. Я думаю, що там буде не основний склад. Плюс Алісон травмований. Подивимося, наскільки і яка його доля. Е, ну, наразі це так стисло, що про Ліверпуль. Тепер давайте поговоримо про рідну мені команду, це є Карпати Львів. Грали на виїзді з Чорноморцем Одеським, це суперник не з простих. Плюс вболівальники Карпат завжди мають не дуже хороші відносини з вболівальниками одеськими. Наскільки пам'ятаю, у Львові не раз були різні конфлікти, і в Одесі не знаю, як зараз, але надіюсь, що все пройшло гладко. І Карпати перемогли один нуль. Ну, приємно, на виїзді це не завжди таке стається з Карпатами. Вони часто, коли команди більш-менш рівного класу, втрачають очки. Що мене здивувало, це, наприклад, Карпати забили зі штрафного і зробив це Саків. Але перший штрафний був в першому таймі, бив Мірошниченко, і в другий тайм штрафний зовсім інакший гравець бив. Ну, це або прийняв рішення чи капітан, чи тренер, чи це така задумка, щоб запутати гравців Чорноморця. Це спрацювало. Це великий плюс в цьому, це спрацювало, це дуже добре. Так, була ще червона карточка Карпат, вони грали двадцять хвилин в меншості, але досить непогано трималися, навіть створювали ще моменти і, мабуть, заслужена перемога.
Наразі це коротенький такий огляд двох останніх матчів. А далі подивимося, я думаю, що ми будемо різний формат пробувати. Надіюсь, що прев'ю перед наступним туром ми з вами зустрінемося.
Reds and Green.
Підписуйтесь на канал, ставте подобайку. До побачення.